Друзі, всім привіт! В цьому відео з вами розберемо актуальну ситуацію по ринку, розберемо карту ліквідності, індекс страху та жадності, актуальні активи, які можна добрати собі в портфель. Погнали! Почнемо ми з вами з годинного таймфрейму по бітку. Бачимо, у нас зараз такий от проливчик, і куди ж ми йдемо? В першу чергу, я думаю, що ми будемо з вами йти в зону дев'яносто чотири тисячі доларів, так як показує карта ліквідності. Якщо ми подивимось е, місячний таймфрейм, давайте глянемо, то бачимо, що нам ще є дуже куди литись, як мінімум там і до дев'яноста тисяч доларів. Давайте ще глянемо річний таймфрейм, також дуже цікаво. І взагалом, весь час, до якого ми будемо литись, на мою думку, це січень, включно до інаугурації Трампа. Коли Трамп офіційно стане президентом в Штатах, тоді, я думаю, знову буде якийсь певний ріст. І що це означає? Це означає, що ми з вами можемо а, тримати свої ю ес ді сі для того, щоб в майбутньому, або ю ес ді ти для того, щоб докупити альту чи біток на просадці. Я думаю, що ми менш ніж, точніше, нижче, ніж вісімдесят тисяч доларів точно не впадемо, ну, плюс-мінус, надіюсь на це. Але взагалом просадка ще може бути. Січень сам по собі по історії це такий е, місяць, під час якого постійно відбувається певний пролив. Але надіємося, що в кінці січня буде повноцінний ріст. Давайте глянемо з вами індекс страху та жадності. Зараз позначка сімдесят. Також, що стосується домінації, домінація позначки вісімдесят, точніше п'ятдесят вісім. Е, і ми можемо ще просісти навіть до п'ятдесяти шести та й до п'ятдесяти п'яти. І взагалом, моя думка зараз по ринку це те, що ми ще можемо пролитись, є куди падати. Що стосовно новин ю ес ді ти, ю ес ді сі. ю ес ді ти будуть прибирати повністю зі всіх бірж в Європі і ще в деяких регіонах світу, скажімо так. І що вам рекомендую зробити? Ви можете ю ес ді ти обміняти на стейблкоін ю ес ді сі. Якщо ви проходили реєстрацію на українські документи, то вас це не стосується, але за рахунок того, що стейблкоін ю ес ді ти обирають з європейських бірж, на нього впаде, скажімо так, спрос повноцінний, і ю ес ді сі може вирости. Що це означає? Ви можете зараз перевести також ю ес ді сі або тримати, але повинні розуміти, що може бути таке, що, наприклад, ю ес ді сі буде, як зараз ціна євро, а ю ес ді ти як долар. То це означає, що від співвідношення гривні до ю ес ді сі буде вище, ніж до ю ес ді ти. ю ес ді ти буде коштувати дешевше. Таке повноцінно може бути, не дивлячись на те, що ю ес ді ти набагато більше, там три чи чотири рази більше на загальному крипторинку, ніж ю ес ді сі, але все одно рекомендую вам це зробити, як мінімум диверсифікацію, щоб п'ятдесят відсотків було в ю ес ді сі і хоча б п'ятдесят відсотків то й менше в ю ес ді ти. Як мінімум так буде безпечніше спати, щоб там вночі нічого критичного не сталося, тому що крах ю ес ді ти може бути причиною, е, початку медвежого ринку, е, в кінці цикла, бичого цикла в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. Я взагалі чекаю пролив десь, е, літом дві тисячі двадцять п'ятого року і всю свою крипту буду фіксувати, весь прибуток по крипті в травні, в квітні, в березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Такий от у мене план, і я його буду притримуватись. А далі вже покажемо. Звичайно, можете по-своєму структуру будувати і все тому подібне, але я плюс-мінус по такому плану зараз рухаюсь. Якщо глянути загалом на CryptoBubbles, бачимо, що за тиждень у нас сильна просадка.
І з таких гарних активів, які б я б міг би рекомендувати добрати, це Sand. Непогано пролився, Gala також має потенціал, Starknet також може ще дати, дот. Давайте з вами ще глянемо, що тут цікаво. ай сі пі, Near можна добрати також. Pepe, якщо ще просяде, я б добрав би. Atom, в принципі, ще що тут цікаво. цікаво. В принципі, що тут ще цікаво, давайте ще глянемо місячний таймфрейм. Solana можна добрати, от моя точка входу зараз по чому Solana. сто вісімдесят, десь по сто п'ятдесят я б добрав би Solana. Звичайно, тон сто відсотків ще добрати. І якщо, наприклад, ефір просяде до ціни три тисячі чи дві тисячі вісімсот, також його рекомендую добрати. Особисто я закинув лімітні ордери на купівлю ефіру дві тисячі п'ятсот і три тисячі. Ну, вдруг фартане, там просяде до дві тисячі п'ятсот, я докуплю на нормальну пачку ще ефіра і взагалі буде топ. Тон, от бачите, також загалом просаці зараз. Моя ідеальна точка входу, от рекомендація, це чотири з половиною — чотири долари. Це прям ідеальна точка входу. Та й, в принципі, достатньо, що стосується рекомендацій. Давайте ще подивимось з вами, які нас чекають новини на цьому тижні. Заходимо на investing точка com, відразу давайте з вами оберемо тут іншу мову. Так, заходимо в економічний календар і тут у нас дивимось на тиждень. Основні новини. Самі актуальні новини, які можуть дуже повпливати на ситуацію по ринку, це новини з трьома зірочками. Висока, висока волатильність може бути. Бачимо, що сьогодні були новини важливі. Ще будуть вісімнадцять нуль нуль індекс довір'я потребителей за грудень, я так розумію. Так, двадцять четверте грудня це у нас вихідні повсюди майже, це у нас Різдво. І далі, що у нас ще цікаво, двадцять п'яте. Ага, але все одно, бачите, вісімнадцять нуль нуль будуть, буде статистика. Але все одно, бачите, буде новина вісімнадцять нуль нуль, також немало важливо. І що у нас двадцять п'ятого також вихідні, новин не буде, двадцять шостого вихідні, в кінці дня вісімнадцять нуль нуль також число первічних заявок на получення пособі по безробітті. Це важлива новина, яка також може повпливати на ринок. Бачимо. І п'ятниця, двадцять сьоме грудня, також, що у нас тут цікавого? Ну, в принципі, супер якихось важливих новин нема. Загалом, якихось прям дуже важливих новин на цьому тижні немає, буквально декілька, які можуть більш-менш повпливати на волатильність. Але отак от всіх вітаю з наступаючими святами, з наступаючим новим роком. Дай Бог, щоб кожен з вас максимально продуктивно закрив цей рік і довів до кінця всі свої задачі, цілі і все тому подібне. А взагалом ситуація така. Давайте ще глянемо по ефіру. Цікаво розібрати графік. Давайте глянемо спот на Binance. Тому що ефір, великі ставки у мене на ефір. Я його тримаю, у мене більш ніж двадцять активів в портфелі. Зараз подивимося, що у нас тут цікаво. Да, є Є куди просісти. Надію, що ми не впадемо прямо до двох тисяч п'ятисот, але все одно я лімітки сюди закинув. Якщо дві тисячі вісімсот буде, також непогана точка входу. Фіксуватися я буду від п'яти тисяч. От там чотири тисячі вісімсот, п'ять, п'ять тисяч п'ятсот, там до шести тисяч. Побачимо, тому що не сто відсотків буде таке, що там ефір десь три-чотири ікси, але два ікси, я думаю, він більш ніж реально може дати. Як мінімум, якщо глянути таймфрейм за шість місяців, бачимо, що максимальна ціна була майже п'ять тисяч доларів. І це класно. Це класно, як мінімум ми зможемо оновити максимум і зробити непоганий результат. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк і з вас підписка. Також більше корисної інформації зможете знайти за посиланням в описі в моєму телеграм-каналі, в інстаграмі ділюсь максимально корисними інсайдами, угодами, новинами. З вас підписка і лайк, якщо ви ще цього не зробили. І до зустрічі на наступному відео.